На Росії вибухи і руйнуються цілі домівки. В нас в Україні домівки руйнуються, багатоповерхівки від прильотів авіаційних керованих бомб від Росії. А в Росії вибухають за дивних обставин цілі багатоповерхові будинки. Вибухи в Нижньому Тагілі. Зруйновано цілий під'їзд, під завалами люди. У російському місті Нижній Тагіл внаслідок потужного вибуху у житловому багатоповерховому будинку стався обвал цілого під'їзду. За попередніми даними, причиною трагедії став вибух газоповітряної суміші. Як пишуть тамтешні так звані засоби масової інформації, місцеві жителі повідомляють про надзвичайну силу вибуху, який був настільки потужним, що вибив вікна в сусідніх будинках. Попередньо відомо про щонайменше 6 постраждалих. Проте ситуація залишається критичною, оскільки під завалами все ще можуть перебувати люди. Місцеві джерела повідомляють про крики про допомогу, які чути з-під уламків. За даними оперативних служб, внаслідок вибуху було зруйновано близько 15 квартир. Влада ввела режим надзвичайної ситуації в місті. Рятувальники продовжують роботу на місці події, намагаючись зайти та врятувати можливих постраждалих. Цікаво, що останньою перевіркою газового обладнання в будинку проводили 19 липня. Тобто, розуміємо, трішки більше тижня тому. І тоді жодних проблем виявлено не було. Зараз як основну версію причини вибуху розглядають несправність газового обладнання або порушення правил його експлуатації. Розумієте, так, що півтора тижні тому дивилися на обладнання газове, експлуатування, сказали, що все добре на Росії, а сьогодні вже 1 серпня там потужний вибух і знесло цілий такий під'їзд, 15 квартир. Ну, загалом за останній час в Росії нічого не можуть зробити з цими от їхніми бідами, тому що і в Карелії там прорвало дамбу, і лише після кількох днів, коли було відомо, що ця дамба прорветься, тому що вона не витримала, шлюзи там були на межі, відповідно сказали, що проводяться всі відповідні необхідні заходи, і відповідно кажуть, що будемо евакуйовувати. Тобто минуло кілька днів, а вони сказали, що будуть евакуйовувати. Також хочу вам сказати, що вчора було ліквідовано на Донецькому напрямку гелікоптер російський Мі-8. Орієнтовно в 30 кілометрах від лінії бойового зіткнення він, так би мовити, долітався. Наразі самі ж окупанти розповідають про три основні версії, чому ж їхній Мі-8 навічно залишиться на українській землі. Спочатку вони сказали, що, ну, от ви бачите, їхні пабліки повідомляють, що Мі-8 в Донецькій області було знищено. Першочергова версія була наступна, що це дружній вогонь, що начебто засоби протиповітряної оборони Російської Федерації самі ж і знищили Мі-8. Далі більш авторитетні, можна так сказати, так, як Fighter Bomber, джерела почали повідомляти, що цілком можливо вперше в історії такий багатотонний гелікоптер Мі-8 вдалося атакувати силам оборони України дронами, тому що вони запланували, що якраз Мі-8 здійснює посадку, і в момент саме посадки цього гелікоптера був атакований нашими безпілотними літальними комплексами і знищений. Ну і третій варіант, самі ж кажуть також росіяни, що цілком можливо, що нашим силам оборони вдалося з'ясувати, виявити, куди і як летить цей Мі-8, де буде він робити, де буде робити зупинку. Відповідно, оперативно передали дані нашим силам оборони в тилу, і наші хаймерси накрили цей гелікоптер. Але хочу вам сказати, що так як виглядає от загоряння цього гелікоптера на кадрах, Хаймерс мав би значно сильніше рознести, очевидно, і не залишити жодної конструкції. Тому цілком можливо, що це наші FPV-дрони, а тим паче ми знаємо, який рівень наших операторів, наскільки вони феноменально виконують роботу, і про це знають особливо самі ж окупанти.